Давайте, мабуть, все ж таки почнемо. Я вважаю, що було б добре пояснити взагалі, звідки БЕБ виник, ну, тобто, за що йде боротьба. Тому що якщо людина не є там підприємцем, ну, скажімо, реально десь там вище середнього за там обсягом того, ну, продукції реалізованої або оборотів, то, ну, вона про БЕБ може і не чути, і не розуміти, що взагалі відбувається. В нас історія з тим, що ми намагаємось щось зробити з силовиками, які втручаються в роботу бізнесу, вона активно тягнеться ще насправді, ну, ще при Януковичі вона почалася як таке невдоволення людей тим, що відбувалося. А, ну, перші процеси вже все ж таки щось змінити, вони почались саме в 2015 році. І якраз оскільки всі скаржились на так звану тоді ще податкову міліцію, яка займалась слідством по податковим питанням, то ідея була створити якийсь орган, який би уніфікував всю практику, забрав собі підслідність по економічним питанням, тому що в той момент, в 2015 році, що МВС могло приходити до бізнесу, що СБУ, ну, відомий відділ К, і так далі. І була така, я би сказав, гіпотеза, що можливо створити новий орган і так організувати його роботу, щоб, по-перше, не все ж таки заважати бізнесу, а далі, відповідно, зробити так, щоб інші перестали заважати. Але тут була велика кількість помилок, причому помилок як світоглядного характеру, так і суто формально-юридичного. Тобто люди, які там економісти, там ще, ну, там спеціалісти, там, наприклад, з дерегуляції економіки тощо, вони дуже, якби, поверхнево віднеслись до питання, як саме ця економічна підслідність, вона реалізується. Тобто я зараз поясню, в чому прикол. Коли створювався БЕБ, нам сказали, що зараз ми напишемо так, виключно підслідність за там рядом статей, це там відмивання, ухилення від сплати, там, по-моєму, контрабанда, підакцизні товари, щоб звідти зникли всі інші. Але насправді історія яка? Коли відбувається якийсь злочин, він, як правило, відбувається, ну, одночасно є, ну, в економічному злочині деяка сукупність подій, кожен з яких, ну, може бути окремим злочином. І, відповідно, це потім і впливає на те, хто це буде розслідувати. Тобто, от візьмемо простий приклад, там ми, там, я особисто, наприклад, власник фірми, звичайно, ну, от комерційної, без частки державної власності. Ця фірма є, відповідно, підрядником в якоїсь там ну, корпорації, яка належить державі, там Нафтогазу, наприклад, або там ДПЗКУ, або ще що-небудь. І в нас корупційний контракт. От у нас корупційний контракт з Нафтогазом, наприклад, і я завищую ціни, і там щось ми всі разом крадемо, разом з керівництвом. В той момент, коли я на ці гроші там починаю собі і керівництво там купляти автівки і так далі, то це начебто підслідність НАБУ, що ми крадемо гроші з держкомпанії, потім я як ну, приватна фірма їх там, не знаю, там окешую, тобто переводжу в готівку для того, щоб там назад откат повернути тощо, то начебто нас розслідує НАБУ. Якщо я, коли вкрав гроші з Нафтогазу, потім, значить, спонсорую, наприклад, там партію Шарія, да, то начебто можна основним злочином взяти фінансування тероризму, додатковим це вже там зловживання владну посадою, створення відповідно злочинної групи і так далі, і мене буде розслідувати СБУ. А якщо в процесі я, як, знову ж таки, суто комерційна структура, даю хабар, там, наприклад, слідчому райвідділку, от просто з якихось причин, там в мене там кіоск стоїть, і в цей момент мене ловить ДБР, ДБР відкривається на епізоді за хабар слідчому, а потім до нього доклеює все підряд, включно з, значить, тим, що є там розпил тендеру Нафтогазу. Да? От, ну, це такий приклад, який пояснює, що різні силові органи можуть виникати в житті бізнесу, хоча в нас вже існує БЕБ, в нього виключна підслідність, і начебто БЕБ мав в усіх цих випадках розслідувати 212, тобто ухилення від сплати податків, коли я маржу з тендеру починаю в кеш переводити. Але на практиці, ну, воно так не працює. І тут насправді всі забули про таку штуку, як роль прокуратури. Тому що якщо прокуратура бачить, як основний надзорний орган, що одночасно декілька слідчих органів за різними епізодами розслідують насправді, ну, одну там сукупність злочинів, то тут якраз прокуратура мала би визначати, хто і що робить. Але, ну, так ніколи не працювало, щоб в нас прокуратура працювала, ну, там, умовно, співставляючи там інтереси бізнесу чи якусь там світоглядну, ну, концепцію того, як воно має працювати. Тобто, якби у нас прокуратура така є, так точно, все передаємо там в БЕБ, то воно б якось працювало. А так воно ніяк не працює. І саме з цієї хибної гіпотези почалась якраз вся ця плеяда намагань створити цей орган, тому що перший був проект, це був 2015 рік, потім був 16, це займалася «Самопоміч» і Тетяна Острікова, потім був там ще 16-й рік був проект тоді ще, здається, міністра фінансів Данилюка, потім був проект НБФБ, Національне бюро фінансової безпеки Ніни Южаніної. Тобто всі намагалися щось створити, всі розуміли, що є проблема, але якби її вирішувати, думали, що ми просто напишемо гарний закон, напишемо підслідність і все туди потрапить. І ми так довго, 8 років підряд розповідали що саме так має вирішитись питання саме зловживань силовими органами, що, ну, ми створили цей БЕБ. Ну, ми, я маю на увазі вже тепер коаліцію і, відповідно, партію «Слуга народу» і так далі. Ну, тобто вони створили, і цей БЕБ з'явився. Далі з БЕБом, як ми потрапили в перезавантаження, ідея ж була яка? Бізнес що хотів? Він казав: окей, там є порушення, всяке різне буває, давайте ми зробимо єдиний слідчий орган по цим питанням, який буде в першу чергу аналітичним. Тобто у нас основним способом, як, ну, можна знайти злочини, щось зробити, мав бути саме, ну, якби аналітичний продукт. Тобто людина дивиться там, ну, детектив БЕБ дивиться там разом з аналітиком БЕБ бази даних, наприклад, митниці, дивиться там податкові накладні зареєстровані, дивиться ще якісь штуки, там, типу платежі тощо, і з цієї картини робить висновок, що там щось не так.
Орієнтовно.
А не так, як воно було раніше, що в нас основні способи щось знайти – це були обшук, обшук з виїмкою, арешт майна. Ну, тобто такі штуки, які фактично блокують роботу в тому чи іншому сенсі і створюють проблеми. І до аналітичного органу, на жаль, ми так і не дістались, тому що проблеми БЕБ почалися в вересні 2021 року, коли закінчився конкурс і був призначений голова перший, і єдиний саме голова як директор, не як тимчасово виконуючий, це був, відповідно, Вадим Мельник. Проблема була в тому, що він сам особисто був колишнім податковим міліціонером ще. От, і він почав робити те, що добре вмів, тобто будувати нову податкову міліцію, тільки вище, дальше, сильніше. І разом з тим, ну, він не був там політично незалежною фігурою, і він там виконував велику кількість там зобов'язань, які він набрав, ідучи до цієї посади, і там ще було багато людей, хто йому допомагав. Коротше, якщо long story short, то всі там посади фактично були продані. І ми, як РГК, які з'явилися в житті Вадима Мельника вже там в жовтні, здається, та 21-го року, одразу делегували трьох людей, які стали членами кадрової комісії. Кадрова комісія була створена таким чином, щоб точно ніколи ніякий громадський контроль дійсно на це не впливав. Тому що комісія була три людини з РГК, і, відповідно, спочатку їх було 7 від БЕБу, ну, тобто 7 на 3, ну, зрозуміло, що там не те, що паритету голосів, там навіть якогось істотного впливу не було. І коли в грудні 2021 року закінчилися перші конкурси, то, ну, ми, як Рада громадського контролю, заслухали делегатів від нас в кадрову комісію і, відповідно, звернулись до керівництва, що давайте щось з конкурсами робити, тому що так діла не буде. Що таке діло не буде? По-перше, коли люди йшли на конкурс в БЕБ, десь в 2/3 документи не приймали, тому що там кома не там стоїть, крапка, телефон не записаний. Ну, тобто не те, що формальні, а такі саме якби обурюючі формальні ознаки, чому можна в людини не взяти документи. Далі було зроблено також декілька кроків для того, щоб тупо вручну модерувати ці всі конкурси і призначати потрібних людей. Для прикладу, якщо БЕБ хотів відкрити 200-100, тобто гранична чисельність БЕБ 4 тисячі людей. Зараз там 1060 людей працює, тому що в них, ну, вони на грані свого бюджету, туди зараз більше напхати майже неможливо. От. І коли вони хотіли найняти 240 людей, вони не відкрили конкурс на 240 посад, вони відкрили конкурс на 80 людей. А далі була така фішка, як переведення на еквівалентну посаду. Тобто у нас відбувається конкурс, і за результатами конкурсу на якусь там посаду є три фіналісти. Ми далі директор БЕБ своїм наказом першого фіналіста переводить на еквівалентну порожню посаду, де конкурс не оголошувався. Потім другого фіналіста на сусідню таку саму, і третій фіналіст стає дійсно вже, якби як за результатами конкурсу він призначається. Тобто в нас конкурс відбувся на одну посаду, а призначили ми три людини, і всі контрольовані. На цьому проблеми не закінчилися, тільки почалися. Тому що за законом на керівні посади також має оголошуватись конкурс, але там, ну, так завжди всі органи роблять, що для підвищення талановитих якби співробітників, там є певні преференції, що начебто рухатись по службі була якась історія, але з конкурсу. БЕБ вирішив з цим не заморочуватись. Була в незаконний спосіб створена така собі комісія з просування по службі. Тобто створилась структура, і всі там тупо, ну, базові звичайні детективи і аналітики. Більше там нікого нема. Ну, там ще якийсь адміністративний персонал. Далі, замість того, щоб оголошувати конкурс на начальників детективів, просто якимось чином певні деякі детективи і аналітики за рішенням внутрішньої комісії, за підписом директора БЕБ, ставали начальниками. І таким чином весь керівний склад був повністю наповнений за результатами формальних конкурсів, які потім ми підвищились на посади, знову ж таки, вже навіть за відсутності навіть формальних конкурсів. Тобто там все було зроблено для того, щоб окремі люди зайшли на окремі посади. І зважаючи на те, що, ну, всі посади продані, а світоглядно новий орган нового стандарту будує ветеран податкової міліції, то зрозуміло, що вийшло як вийшло. Далі БЕБ починає якось працювати, і всі вже починають бачити, що він, ну, працює фактично ніяк. І в нас був, ну, вже ми сказали, що якщо ми як РГК сказали, що якщо ми щось не робимо з конкурсом нормальними, а там ще для прикладу був такий прикол, всім сказали, що от класний кейс, як обходиться поліграф, геніальне рішення. Поліграф передбачений законом, і начебто його треба виконати. Але якщо в законі не прописана черговість цих дій, то можна поліграф поставити після рішення кадрової комісії. Тобто людина вже фактично призначена, комісія, яка вже підписала рішення про призначення, на третій день заходить висновок поліграфолога, вони з ним нічого зробити не можуть, ну навіть застосувати в співбесіди, бо співбесіда була вчора, а на третій день ну, цей протокол поліграфолога, він має бути знищений за законом. І все, і на третій день він зникає. Формально поліграф у людини був, результати поліграфу були, а на призначення воно ніяк не вплинуло. От, і ці дії, вони якраз і призвели до того, що БЕБ получився, ну, такий, як получився. Тобто це була податкова міліція, набита людьми, які рішали або купляли посади, і ніхто не хотів працював, всі спочатку хотіли якби, ну, повернути свої інвестиції, скажімо так, а потім, ну, якби, як по старінки, як от раніше жили ж нормально при податковій міліції, робити як завжди. Тобто там реально вийшло так, що в початковому складі БЕБу, там 300 з чимось осіб було, 75% це були кадровий склад податкової міліції саме ще. От. І таким чином получився такий БЕБ.